Веле Штилвелд, Київський де Сарт-стріт, ч.12. Почався двохгодинний сейшн, художня літургія. Весь цей час Ірен звитяжно малювала, а у Мотьки тільки зрідка коливалось її сите, далеко не як дамське пузо. Запропонована композиція могла б мати назву «Оргазм Цикломени». Ірен малювала, Мотька похропувала. Час зупинявся. Аж раптом до кімнати влітає Галина. Закінчуй, бабоньки, вернісаж. До мене повинен хахаль прийти. Він поет і носить справжнє пенсне. Мотька, стискаючи себе за своє, уперто продовжує хропти, Ірен малювати. Галка в батистовій чоловічій сорочці, без спіднього з розкішно стирчачими груденятами number 3, вглядається у фантазії заглибленої в себе Ірен. Біля натурально лежачої панянки вовтузяться крихітні кати. У них чорні, спадаючі на очі ковпаки й відвислі аж до грудей червоно-фіолетові шнобелі. У кожного в руках було по дві склянки. Вони чесно пропонують величезній мальованій фурії життя або смерть. Їй належить вирішити, з якої склянки випити. В одній – хімічно чиста вода, в другій – розчин сірчаної кислоти. Мальована дівка Мотька відриває внутрішній погляд від самоспідглядання і недбало обирає склянку з розчином сірчаної кислоти. На очах у Галини мальовані кати вставляють їй в рота величезну лійку і через неї вливають Мотьці до рота вміст зобраної посудини. Мотька якось судомно зіщулюється на очах, притому чахне і покривається зеленими бульбашками. Повний аут. Вона гепається на підлогу і видає звуки, схожі на козяче мекання. Ні, це вже напевно реве справжня корова. Її тіло починає конвульсувати, звиваючись у стражлих судомах аж доти, доки її ще нещодавно дебеле тіло не перетворюється на мильну бульбашку, яку не відносять геть раптом виниклі звідкись кати. Галина відчуває, що її власне життя починає зводитись на нівець. Це схоже на правду, хоча справжня Мотька продовжує хропти й рохкати все в тій же сакраментальній позі. Ірен згадала жахи минулої ночі, адже й вона, подібно до Галини, спостерігала дивовижні метаморфози, що відбувалися на картині у неї. Під враженням побаченого згадувався й сон. Ірен і Вадим брели всередині величезного саркофагу. Вздовж стін того саркофагу розташувались мумії. Біля однієї з мумій, де вже практично нікого не було, Вадим дістав скальпель і непевно ткнув їм у щілину між склом і металом. Щілина розширилася, Вадим протиснув у неї звичайну фомку і розворотив перешкоду у вигляді форматної рамки. Бризнуло уламками назовні і висипалося скло із середини. Ірен, що весь час спостерігала за процесом, мимоволі скрикнула стиха, коли скальпель розкрадача гробниць, яким виявився Вадим, торкнувся від муміфікованої руки, і тоді та різко смикнулася, притиснувши долонею руку самого Вадима до скла. Вадим відсахнувся і злякано позадкував. Дівчині здалося, що й на неї крізь ароматичні бинти дивиться давній царедворець і каже: навіщо заблудла, з некрофілом зв'язалася, а я некрофоб. Спробувала виправдатися Ірен. Не допоможе, це вам вже не допоможе. Пролився в просторі жахливий потойбічний голос. Плечі дівчини здригнулися, вона заридала. Не переграти б, Спробувала прокричати їй крізь сон Галина. Ароматичні бинти впали з порожніх очиць царедворця, Вадим у жасі вирвав притиснуту до металу руку і разом з Ірен щодуху побіг по виниклому лабіринту. І тільки тут Вадиму вдалося зрозуміти, що його святотатство повторилося в стогучному відлунні. Звідусіль почувся дзенькіт скла, що розбивалося. Мумії пробуджувались і вставали зі своїх відлежаних місць. У безбожно хроплячої Мотьки в цей час були свої відчуття. Крізь сон вона відчувала, як по ній повзе щось неприємно слизьке і водночас холодно пітливе. При світлі повного місяця дівчина помітила, що це добре вгодований короткий і товстий слимак прямо крізь пуп ползає в неї у її величезний пухкий живіт. Це був коричнево-сірий хробак. Він входив усе глибше в її круто зав'язану пуповину, роз'їдаючи ту до крові. Але болю і крові ще не було. Та й сам той хробак був завтовшки з палець. Мотька, як зачарована, дивилася на це видовище, доки хробак не зник з поверхні тіла. Такого хробака вона двічі бачила у шлунках погано зварених на швидку ворон. Зараз же горювати було ніколи. На животі не залишалося й сліду від перелізання ковської гадини. О, тільки з'явилося нове відчуття. Мов щось весь час повзає у Мотьки всередині й без угаву пробує на смак різні частини тіла. Мокро і млосно. Все це вимагало пояснення. Світ Галини, Ірени Мотьки відвідали чорні духи. Незабутній третій підкопиток Гаспида Пекельного був поруч. Він вміщувався тепер в образах мешканок гуртожитку і був радий, що не втратив своє споконвічне ремесло. Все було в нормі. І небіжчиків нових не було, і страхіття йшли своєю чергою. Спершу для Галини, тепер вона закашлялася і відчула щось у горлі. Прокашлятися не було сил, і тоді вона попрохала Мотьку, щоб та її гепнула по плечах. Дурепа кранівниця гепнула медсестру на щемсердя, і у тієї з рота виплюнулось коротке зеленкувате тіло, геть усе вкрите слизом і кров'ю, що точилася з нього, ніби з відверженця викидня. Але той, звичайно, виходив зворотнім чином. Цей же був змієм, що тільки-но завершив кладку коконів у хащах її шлунку і вийшов назовні, припиняючи власне існування без суспільних уболівань, але зате з немовби нескінченним рвотним запахом і вивертаючим душу сморідом. Галина завмерла і стала втрачати тяму. Трах підзад від того огидливо захихикав, і в кімнаті запахло кислими дріжджами і фосфором. Від Вадима я їхала на 106-му. Що це у нас відбувається? А що, власне, відбувається? Собаче марення нісенітниця. Порушення просторових перспектив. Таке ми, здається, проходили, але тільки порушувалися формові пропорції, а в нас сьогодні, як у дурному сні, де порушені формальні закони простору. Чи повірити в це? А чому б і ні? Фома Аквінський що говорив? Вірую, бо абсурдно. Разюче, але все саме так, ще з учорашнього вечора.
Промайнуло в голові у Ірен. Шкідливе дівчисько. Загарчав у підпросторі Трах Підзадрикович Чортохватько, куди її занесло. Йому не сподобалося, що дівчина знає ази вчень праведників. Ще, дивись, сама на відповідні висновки вийде і порушить покрови натуралізації. Не бути цьому, отримуй. П'ятиметровому нільському крокодилові повибивали зуби. Він прожив майже 300 років. Навіщо так знущалися з рептилії, Ірен ще не дізналася. Вона стояла на березі гнилого Чорного озера. Стояла оголеною серед таких же, як і вона, дівчат. Одну з дівчат похмурі магрибські служники велети відірвали від інших і по кісточки завели в озеро. В очах приреченої метався безумний жах. Дивним для Ірен виявилося, що дівчина так і не встигла пережити всього жаху того, що з нею насправді трапилося. Вже з глибин шлунку рептилії, дівчата, що стояли на березі, почули її перший роздираючий душу зойк. Він був і останнім. Утроба крокодила голодно заворкотіла, очі рептилії налилися кров'ю. Вам, панянки, слід пам'ятати, що трьох пудів м'яса голодному крокодилові мало. Зараз це хлопчисько ковтає принаймні центнер. Наступно почувся пізнаний ними навіть крізь марення дріботливий загробний фальцет третього підкопитка Гаспада найпекельнішого. До речі, шлунковий сік рептилії не відразу розм'якшує дівочу шкіру. Інколи для цього потрібні години. Зверніть увагу, наша рептилія має вживлені у свої розкішні тельбухи форсунки-розпилювачі. Через них у шлунок нагнітається повітря. Не можна ж дати померти дівчині відразу. Процес повинен бути поступовим. Жертва має право на дожиття. Приходяча до тями Галина хапається за скроні. Вивітрюємося, панянки. Тут залишатися небезпечно. Шизуха косить наші ряди. Ви тільки на себе подивіться. Так у вас вже дахи поїхали. Чого горлати, ображається очуняла в холодному поту Мотька. Це все твої трави. Де це тільки ти їх надерла? Їдкі вони надто. Духмяні, але що не запах, то дур. Не інакше як від ворожки. Адже ворожки, геть усі, відьми безсоромні. Дурепою ти, Матильдо, була і дурною залишишся. Ці трави я сама для вас нарвала у русиного джерела. Там ще, як бабусі шепочуться, раніше вожила цілий світ стерегла, але самі ті зілля сили не мають, їх водою покропити треба. Не треба, заголосила Мотька, мені й без того погано. Заволав за Мотькою третій підкопиток Гаспида найпекельнішого, що зіщулився калачиком у підпросторі. Пробуджуючись від приступу безумства, Ірен знітилася. Вона чудово знала, що цій жертві, яка вже стоїть на березі Чорного озера, належало жити ще принаймні 1,5-2 години, перш ніж її перетравить у шлунку розіп'ятий лабораторний гігант. Але омана вже минала і всі фарби реального світу починали набувати значимості. Разом з тим приходило до дівчини обурення. Вони з Галкою подивилися одна одній очі і їм раптом відкрилося. Але в цей час гепнулась на підлогу глинобитна дурепа Мотька.
Вся як була, голісінька. Жах огорнув мускулясту Мотчину душу. Не пам'ятала вона, як скоса подивилась на покинуту каністорку, викинуту на ходу з розкішного шевроле. Каністорка бухнулась біля солдатських мотчиних ніг, і брава дівчина затягла ту до общаги. В кімнаті ледь тільки відкрила свій скарб, зомліла. З каністорки на світ Божий з'явився Рудько, що вже втратив надію на повернення. Волохатий Рудько легко ліг з Мотькою у постіль, але виявився найсправжнісіньким чортом. Мотька й сама як слід не пам'ятала, як з ним зляглася і як він охмурив і поволік її в якийсь підкилимовий підпростір, де й став жахати її всіляким кунсткамерним чортовинням. Зараз він підкликав її до величезної скляної колби, на дні якої гірко ридала молода білявка. От приклад нашої тутешньої доброзичливості. Зверніть увагу, Мотю, в цій колбі вже 7 днів підтримується спеціальна атмосфера. Зараз бранка тільки плаче, але дуже скоро в атмосферочку колби ми додамо мікродозу іприту, і наша красуня балована почне потроху з глузду з'їжджати. Спостерігаєте?